Привіт! Ось і настало наше перше вересня, всі ми відгуляли. Далі нам потрібні бантики на кожен день. Ось такого мережива я робила бантики, гарно вони продаються у мене на базарі. Їх мамочки беруть на резинці, тому я завжди роблю по два варіанти. Один варіант на заколці, другий на резинці. З двома, а це вже з трьома. Вони форму не втрачають, вирівняв його і далі пішов. З такого плану будемо сьогодні робити. Ще хочу показати, я робила ось з такого мережива. Ось. Це резинка, це заколка. По два відрізки брала на кожен бант і перетяжка. Ось так воно виглядає поближче. Досить гарні бантики получаються, однотонні. Ось це моє сьогоднішнє мереживо. Для одного бантика, не для пари, для одного бантика. Ширина три з половиною три і вісім. Бачите? І довжину я брала усіх відрізків однаково, вісімнадцять сантиметрів. Так зручно і не плутаєшся. Для подальшої роботи потрібно ще маленький відрізочок на основу на перетяжку. І наша стрічка репсова нуль шість. Краї у мене оброблені, тому що я все обрізаю на термоножі. Якщо ви не обрізаєте на термоножі, запальничкою повністю проходите усі краї, щоб у вас нічого не торочилося. Для подальшої роботи мені потрібно скласти на половинку, визначити, де мій центр. Біля центру я закладаю і прошиваю, захоплюю край, один стібок, два. Дошила я до середини. Далі я беру свій другий кусочок, складаю також на половинку, склала я його. Далі накладаю на верх, поверх цього першого і починаю прошивати усе разом.
Голку я беру бісерну, мені так зручніше нею прошивати, ви берете таку, яку вам зручно. І закладаю, відповідно, наступні відрізки протилежної сторони. Стібки мають бути однакові, тоді у нас вийде складка рівня. І закладаю другу під низ. Ось це наше перешите, стягую до кінця і просто прокручую його. І потрібно це все чудо прошити. Прошиваємо добре, і бісерна нитка, і голка, то не дуже хоче пролазити. Так, я прошила. Бачите, він йде накладений один на одний. Мені потрібна перетяжка, сама заколка, яку ми будемо приклеювати. Придавлюємо, тому що тут шов і може не пристати повністю наша заколка. Так, одну справу ми з вами зробили. Далі мені потрібна репсова стрічка шириною нуль шість і трішки клею, і ще трішки терпіння. І проклеюю я наш бантик. Все я опалюю на термоножі швидко і по часу економно.
Так, і останній акуратно. Пальці вам ще потрібні будуть, пригодяться. Так, з цим кружевом, мереживом таким, це є одна сторона, і другу теж саме роблю. Ось яка штучка цікава у нас вийшла. Далі беру один із країв та наношу клей на нього. І прикладаю його біля заколки, щоб на саму заколку воно не заходило. Так він засохне і буде у нас чудовий бантик. Усім дякую за перегляди, за підписки, коментарі. Гарного вечора!